Всім привіт, я вас вітаю. Ну що, сьогодні пішов уже недалеко від села. Якась остання моя спроба знайти опеньки. Взяв вже й кошик, думаю, може на удачу невеликий, но думаю, можливо, він якось, щоб бути забобонним, то думаю, що може якось він мені допоможе, то все хожу з пакетом, з пакетом. А тут, може, взяв кошик та й знайду якісь опеньки, тому що вже пора така, якщо зараз не знайду, то їх точно вже далі і не буде. Ну що, пішли подивимось, що тут сьогодні буде з грибами. Отаке. О, ну нарешті вже ті опеньки, які я шукав. От він. Правда, вже такого собі, можливо, не дуже хороший, але все рівно це супер. Дивіться, ще одна от купка є, потрібно буде перебрати. Отак от. Ну, я думаю, ці опеньки... О, ні, ці опеньки можна буде брати. При тому, що є ще молоденькі. О. Так, ладно, ці лишаємо, буду потім добирати. І отут мені ще. Ну, цей, дивіться, один такий поодинокий, але ж який хороший. Товстячок. О! Оцих я красенів шукав. Подивіться, який гарний. Ну, зараз заберу ту пачку, покажу, що в нас вийшло. Ну і от я зібрав, подивіться. Тут такий маленький корчик красивих. І тут. Я вважаю, що це гриби хороші. Однозначно забираємо і шукаємо ще. Вже є додатковий стимул подивитися. От такі от красені. Нарешті, нарешті. Який же я радий. Хоч тут знайшов опеньку. Так, здається, мені сьогодні день буде набагато результативніший, ніж попередній. Ого, ого, які опеньки. Хо-хо-хо. Я зараз... Отут дивіться, дві які. І ще одна маленька. Зараз я їх зріжу і покажу. Оце так розмір. Нічого собі. Оце так краса. Так. Будемо забирати цих красенів. О-хо-хо-хо. Ага.
Шановні, ви бачили отакого опенька? Подиви. Це як білий гриб. Нічого собі. А інша. <laughs> Нічого собі. Оце так так. Хіба не красені? Забираємо і прямуємо далі. Це шикардос. Зрозуміло, що дехто скаже, що нащо ти береш отакі от гриби. Ну, це візьму чисто, щоб показати вдома. Ми вже давним-давно не бачили таких. Я думаю, що він, скажімо, не той їстівний варіант, який потрібно, але от такого розміру опеньок я не знаю. Та, мабуть, ніколи такого не зустрічав. Все. Беремо до кошика і прямуємо далі. В кошику вже трішки є. І отут. Так, я трішки запізнився на ці гриби. Але давайте, ні, це я просто так візьму, а потім обріжу. Ого! <laughs> Подивіться, якого розміру опенька. Просто гіганти. Дивіться, яка нога. Нога як в білого гриба. Так. Обріжемо. Це хіба такі беру гриби, щоб вдома показати. Зрозуміло, що вони якби в їжу такий собі варіант. Але надзвичайно приємно їх знайти. Мабуть, просто останні гриби вже осені і листопада для загальної колекції піде. А там вирішимо, що будемо з ними робити. Переросли, але все рівно приємно і таке знайти. Шукаємо ще. Бачите, приємно, що гриби зустрічаються, але неприємно, що я на ці гриби вже запізнився, аби я знайшов це місце раніше, хоч би на тиждень. Ай-яй-яй-яй-яй. А то я стільки проходив, а тут он які гриби попропадали. Ну нічого, дивимось далі. Сьогодні я вже хожу, скажімо так, у межах села, вважайте, по таких от закинутих хатах, де коли жили люди. От. Тут стільки всіх корчів, якихось палок. Ну, опеньки люблять в таких місцяках рости. І тут, до речі, різного гриб'я вистачає. О! Різного гриб'я вистачає. Тут. О! Опа! От вам і гриб'йо. Так. Це нормальна опенька. А це що у нас за грибки? Якої якості?
Ні, ну це вже все. Ці вже все пропали. А тут давайте повернемось. Пізнувато. Як же пізнувато я це місце знайшов. Дивіться, ще який грибний корчик. О, вон який грибний корчик. Ну, зараз тут, я думаю, можна вибрати. Але такий от гарний. Тут ще плюс-мінус ці маленькі можна позабирати. Все. Перебираю і шукаємо ще. Супер. Ще помітив. Це просто також тут видно, що велетні. Вон які. Йоли-пали. Ні, ну ці не камільфо. Ну хіба що цей можна забрати. Ну ще плюс буде один гриб, потім розберемося. Дивимось, дивимось. Шукаємо гриби. До речі, дуже багато фламуліни я бачу. Фламуліни отакої маленької просто валом. Ну то вона ще нехай підростає. І знову ж дивіться. Опа, от як ростуть грибки. Оп. Ці нормальні. Так, в сторону. Що з цими? Ну, такі собі, да? Такі вже переростки. Гриби велетні. Але тут світленькі. З цієї сторони абсолютно світлі. Так, а тут що у нас? Тут одненький. Також переросток, переросток. Ага. І ось іще. Бачите? Ось іще такі гриби. Ну, це вже побачу я. Брати, не брати. І тут на пні. Тут плютейчик. А отут опеньки. Ще опеньки. Ого. Ну ці хороші. Ці хороші. Зараз я всіх підчищу. Побачу, що можна що взяти з цієї пачки. Що ось тільки що знайшов. Угу, цікаве місце. Так, знову чергові гриби, на які я не встиг. Плюс ще в нас мороз був, мабуть, яких там поприхоплювало. Угу.
А оці жовтенькі, може, і нормальні. Вони такі невеличкі. Я думаю, що ці так. Так. Отакий маленький корчик. Ці хороші. Ці вже такі, як треба. Подивіться, так що є що вибрати. Є маленькі, трішки більші. Ось такі от грибки. Що чистимо і кладемо до кошика. Супер. Поставив кошик, щоб не тягати. Гарне тут місце. Тут радує те, що різних грибів повно. Це всякі от поганки, бачите, дивіться, скільки, якими пачками ростуть. О, який гурт. Тут от вони так само. Ось. Отут ось вони. Так. Кошик уже з грибками. Ну і зрозуміло, куди ж без фламуліни. Отакі от. Ну а ми шукаємо далі опеньки. А тут ще один пучок. Тільки вже це фламуліна. Але подивіться, як кучно росте. От. Хм. Як яскраво росте. Так. Так, це вона. Вон який гарний. Хм. Корчик. Нехай сидить. Будемо їх збирати пізніше. Ось така ситуація. І отут таке добре сусідство. Фламуліна і опеньок осінній. Але вже переростки. От. Оцього ще заберемо. Дивіться, тут які гриби. Цей також один піде. Ці вже такі великі, великі. Ось ще грибок. Це вже не хороший. І тут ось такі от гриби. Це ще добрий. Ну, можливо, ці. Давайте побачимо. Ні, ну ці такі вже велетні. А менші можна забрати. О! А ці добренькі. Тому така от грубка. Ще плюс. Чищу і шукаю ще. Супер.
Оце вам, шановні, специфіка збору опеньок. Так ідеш, ідеш, шукаєш тут. Подивився, бачу, унизу оці от молоденькі. Оп. Одразу їх заберемо, а потім відводиш. Я одразу, не одразу скажу, одразу, не одразу помітив. Подивіться, що тут у нас робиться. Ось. Ось який велетень. Це просто монстр. Давайте цього просто одного візьму. Ну, в тому плані, що візьму, що брати його не буду, але подивіться, що це робиться. Які величезні гриби. Так. Чуть в сторону. Отут от крапивої. Ну ці вже старенькі. Є. А отут які переростки. Йоли-пали. Як же я запізнився на ці гриби. Як же я запізнився. Далі. Подивіться. Ну, ці ще плюс-мінус. Але фішка в тому, що тут уже хтось був. Подивіться, що тут вверху робиться. І вони вже позрізаті. Тобто тут людина, яка знає це місце, вже тут була. Але я думаю, подивіться, тут є от молоденькі, маленькі. Отут вони які товстенькі. Зараз будемо вибирати. Так, переходимо на іншу частину. І тут от гриби. Оце вам так опеньки ростуть, та в принципі ви самі знаєте. Ого, що впасти можна в цьому корчумаках. Подивіться, скільки тут ще молодняка. Зараз ми точно звідси виберемо щось. І тут ось внизу є. Та ти що? Ну, ще щось вибрати можна. Ось. Молоденьке. Ось. Але також, от подивіться, ось вони зрізані. А ці, мабуть, уже давно тут був грибник, який це збирав. І отут ще вони які молоденькі, молоденькі. Давайте я з цього зараз, перед тим як буду різати. О, такі. Хіба не красені? Хіба ж не красені? Так що зараз ми цей пень, ще кажуть, промоніторимо. Подивіться, які грибки. Мабуть, на цьому, якщо оберу зараз оцей пень і навколо нього, і вже все. Моя норма на сьогодні вже буде повністю виконана. Оце так підфартило. Ну що, збираємо оцю красу. Ну, шановні, я і перебрав цей пеньок. Трішки зараз виходимо на гору і покажу вам уже фінальний результат.
Ех, яка ще була золота осінь тиждень назад. А потім вдарив мороз, і 2 дні був сильний вітер, і все листя, як кажуть, здуло. Ну то вже зовсім інша історія. А сьогодні у мене ось такий от просто шикарний грибний результат. Так, хотілося б, як кажуть, кошик білих назбирати, ну як є. Сьогодні, кажуть, підгрибалось добре по опеньках. На сам кінець назбирав ще молоденьких, чудових. Попадалися великі, але то вже будемо вдома перебирати, що, куди і як. То вже, як кажуть, то таке. Головне, що вони є. Нарешті я знайшов все ж таки свій грибний осінній кошик. Чого і вам бажаю. Ну а на сьогодні всім спасибі за увагу, всім щастя, здоров'я. Бережіть себе і до нових зустрічей. Всім па-па. А я погнав додому перебирати цю красу.